Привіт! У відео про українську сімс-спільноту я вже коротко розповідала про те, чому піратство – це не дуже гарна історія для нашого ком'юніті, проте у Твіттері чи в будь-якій іншій соціальній мережі стабільно один раз чи навіть два рази на рік починають прокидатися люди і сваритися на тему того, що Сімс – це дуже і дуже дорога гра. А якщо прокидаються українські сімери, то вони рахують вартість всіх доповнень і виходить аж майже сорок тисяч гривень. І починають бідкатися на те, що Electronic Arts – це корпорація зла, і казати про те, що піратити ігри від Electronic Arts – це свята справа. І саме тому в цьому міні-подкасті я вирішила розірвати порочне коло бідкання на безгрошів'я та жадібність Electronic Arts і розповісти вам про те, чому вам не потрібні всі ді ел ес для комфортної гри, про те, що Sims навіть з усіма доповненнями не коштує сорок тисяч, якщо ви, звісно, знаєте, як заощаджувати гроші, як завдяки безкоштовним модам можна заощадити аж дві тисячі гривень на ді ел ес, і що все-таки мені нагадує піратство, тому що інколи, коли я просто заходжу в деякі обговорення, форуми, твіти, я просто бачу, знову ж таки, бідкання людей. І, чесно, мене це навіть бісить, тому що для мене надзвичайно дивно спостерігати за людьми, які бідкаються на ціни на доповнення, тому що це не люди зазвичай, у яких не вистачає на товари першої необхідності, а просто люди, які інколи порівнюють доповнення The Sims чотири із доповненнями інших частин The Sims, або просто навіть з іншими іграми. Однак перед тим, як почати слухати цей подкаст, я дуже раджу вам підписатися на цей канал, поставити вподобайку, а якщо ви зі мною згодні чи навіть не згодні, я також приймаю такі аргументи і такі коментарі, то ви можете залишити коментар, тому що мені цікаво, наскільки відсотків у нас схожі погляди на те, що у нас відбувається в ком'юніті. І, напевно, я спочатку звернуся до людей, які завантажують Sims раз на рік і грають в нього раз на рік, а потім на нього забивають, тому що я розумію, що заради такого одноразового задоволення не хочеться витрачати сорок тисяч гривень. Проте, як я і пояснювала в своєму відео про українську Sims спільноту, ви, скоріш за все, завантажуєте ці всі піратки із руснявих сайтів. А те, що ви банально перебуваєте на цих сайтах, може конвертуватися авторові, точніше хосту цього сайту в копієчку. І потім автор сплачує податки, а ці податки потім прилітають до нас. Тому, будь ласка, подумайте ще раз перед тим, як завантажувати піратський Sims. Натомість я раджу вам завантажити базову гру, і я потім розповім вам, як із базової гри зробити цікаву конфетку, яку не зможуть прикрасити ді ел ес так, як це роблять моди.
І якщо ми вже заговорили про піратство, то, напевно, я розповім, яку я аналогію знайшла, тому що я пам'ятаю деякі коментарі під відео про українську Сімс спільноту, що ой, в мене нема грошей, всі ваші розіграші – це панацея, я не розумію, навіщо ви це робите, ми все одно будемо піратити, тому що там нема української локалізації. Окей. Але припустимо, що піратство є в нашому реальному житті, що є люди, які піратять. І одразу виникають два варіанти для аналогії. І перший варіант – це те, що ви йдете грабувати магазин. І потім ви починаєте їсти те, що ви награбували. Або ви, напевно, живете за чийсь рахунок. І знаєте, якщо ви мешкаєте з батьками, то, напевно, не все так погано. Навіть якщо ви не сепарована тридцятирічна людина, це не виглядає дивно. Якщо ви не починаєте обливати своїх батьків, перепрошую, лайном, от серйозно. Або навіть ще гірше, ви мешкаєте з партнером, він, я не знаю, задовільняє певні ваші потреби, і ви постійно бідкаєтесь своїм подругам чи друзям, які він, вона, вони лайно. От розумієте, у вас буквально із Сімсом те ж саме. У вас досить токсичні взаємини із The Sims чотири, і ви маєте розуміти, що, називаючи компанію лайном, варто розуміти, що ця компанія виробляє, і важливіше пам'ятати, хто це лайно споживає. Я не хотіла нікого принизити, але, знаєте, сам факт для того, аби ви подумали над тим, що ви говорите. І я би хотіла одразу порівняти всі ді ел ес по вартості, тому що, напевно, мої аргументи щодо піратства вам не сподобаються. Тому я вирішила розбавити цей подкаст невеличкими розрахунками і розподілити всі доповнення на категорії. Перша категорія – це у нас розширений набір, друга категорія – це ігрові набори, третя у нас речові набори і четверта – це комплекти. Якщо ми будемо говорити про кількість цих розширених наборів, то їх сімнадцять, ігрових наборів дванадцять, речових наборів двадцять і комплектів сорок. Один розширений набір коштує тисячу гривень, ігровий набір коштує сімсот гривень, речові набори триста гривень, комплекти сто п'ятдесят гривень. І якщо ми порахуємо, скільки все це коштує, то дійсно виходить, що у нас це все коштує тридцять сім тисяч триста одинадцять гривень. І найдорожчі позиції займають саме розширені набори, які коштують майже сімнадцять тисяч. Але на період знижок розширені набори коштують п'ятсот, а інколи навіть чотириста гривень, ігрові набори коштують чотириста вісімдесят дев'ять гривень, речові набори двісті дев'ять гривень.
І тоді вже виходить всього двадцять чотири тисячі чотириста дев'яносто одна гривня. І знаєте, це вже виходить в півтора рази дешевше. І зараз я би хотіла вам нагадати про той факт, що інколи Electronic Arts може роздавати безкоштовно доповнення. Я пам'ятаю, що в минулому чи позаминулому році мені дістався безкоштовно речовий комплект My First Pet. Також я пам'ятаю, що мені дістався ось цей ігровий набір, який пов'язаний із джунглями за шістсот чи навіть сімсот гривень, так, за сімсот гривень. І речовий набір ще один, і комплект. І якщо рахувати один ігровий набір, два речових набори і один комплект, то мені вдалося заощадити майже півтори тисячі гривень. Тобто ви можете спокійнесенько собі заощаджувати. Якщо ви ще купуєте бандлами в Стімі, то взагалі супер, тому що інколи, по-моєму, раз на рік ці бандли можуть оновлюватися в залежності від того, які там категорії бувають саме ді ел ес, наприклад, фентезійні чи навіть а, які пов'язані із родинною динамікою, проте все-таки деякі ці ді ел ес можна замінити. Але поговоримо про це після того, як я зроблю аналогію з одним цікавим товаром, а саме з кавою. І так, якщо ми будемо брати вартість кави в середньому в Києві, то вона коштує десь, наприклад, лате або капучино шістдесят гривень. І, наприклад, ви споживаєте каву щодня, і за місяць це виходить тисяча вісімсот гривень. Якщо ви споживаєте каву вже кожного дня протягом всього року, то виходить двадцять одна тисяча шістсот гривень. А якщо ви купляєте кожного дня по два рази каву, це у нас якраз сто двадцять гривень, то тоді, якщо ви будете щомісяця купляти цю каву двічі, виходить три тисячі шістсот гривень, а якщо за рік рахувати, то у вас виходить сорок три тисячі двісті гривень. І знаєте, я ще не рахувала, скільки може коштувати ця кава на кокосовому, на мигдалевому чи на іншому молоці. І знаєте, ви мені можете сказати: Бурбелко, The Sims чотири це ж не необхідний товар, я без кавусі жити не можу. Та ні, це просто маркетинг, і ви просто не пробували, напевно, жити без кавусі. Я навіть не знаю, можливо, ви і пробували, і у вас це виходить, але якщо ви починаєте скаржитися на те, скільки коштує ді ел ес, і навіть не враховуєте те, що всі ціни, які вказані в Стімі, на них не впливає інфляція, а на кавусю таки інфляція впливає, то все-таки я не думаю, що варто засирати Electronic Arts за ці ціни.
А зараз ми поговоримо про те, що для комфортної гри вам потрібно всього лише від п'яти до восьми доповнень, в залежності від того, які у вас вподобання. Якщо у вас, наприклад, є певне бажання, я навіть не знаю, пограти лише виключно окультними істотами, то я не думаю, що це буде дуже дорого, оскільки існує цілий бандл, який пов'язаний і з вовкулаками, і з чаклунами, і з вампірами. І ці ді ел ес разом коштують набагато дешевше. А якщо ви взагалі придбаєте цей бандл в період знижок, то я вам можу сказати, що ви досить таки кругленьку суму можете заощадити. І знаєте, я би навіть не хотіла, щоб ви завантажували всі доповнення, тому що, по-перше, це буде зайве навантаження на ваш комп'ютер, деякі ді ел ес навіть можуть зламати вам гру. Коли ви піратите, ви не можете дослідити кожне доповнення окремо і зрозуміти, а чи варте воно того чи ні. Тому що якщо ви купляєте ліцензію, ви підходите до цього більш свідомо, і ви не тільки, знаєте, збираєте собі Сімс, але і ви починаєте потихесеньку навіть розвивати фінансову грамотність. Тому я дуже раджу за наступним переліком розібратися, що вам треба. А саме зрозуміти, по-перше, який вид геймплею вам підходить. Якщо ви обожнюєте відігравати суто реалістичні сценарії, то ви можете багато грошей навіть не витрачати. Та я навіть вам більше скажу, вам бази вистачить і деяких модів. По-друге, вам потрібно скласти невеличкий перелік доповнень, які вас цікавлять. І ви можете робити це навіть в стані ейфорії, але потім, коли ви зрозумієте, що <laughs> вони вам не підходять, а саме я вам раджу дивитися все-таки огляди, читати на форумах та в обговореннях певні штуки, тому що вас може просто, наприклад, в оренду порадувати тим, що ви можете будувати багатоквартирні будинки, або навіть окремі будинки по сусідству, але якщо вам принципово, аби ваше збереження не залагувало і тим паче не мало певної загрози для нього, тому що доповнення в оренду, воно може зламати ваше збереження, і через нього можуть зникати певні локації. Тому я щиро раджу вам подумати, а чи варте це доповнення того, що в мене може зникнути цілий світ. По-третє, після цього аналізу ви знову ж таки дивитеся, що у вас залишилось, і чекаєте сезону знижок.
І як я вже казала у відео про українську Сімс спільноту, ви можете також брати участь у розіграшах. І якщо у вас є можливість, то ви можете навіть вплинути в деяких ситуаціях на те, чи виграєте ви, наприклад, певний комплект, чи ще щось. І остання моя така невеличка порада: все-таки подивіться на тип доповнення та проранжуйте їх за тим, чи можете ви ці доповнення замінити модифікаціями. Тобто, наприклад, якщо вам подобається якісь комплекти, якісь речі з них, звичайно, ви можете заощадити, наприклад, на Happy Meal в Макдональдсі і спокійнесенько купити собі комплект, але я розумію, що деякі комплекти, вони взагалі не потрібні, тому що є безкоштовний кастомний контент, яким ви можете змінити ці речі, які коштують сто п'ятдесят гривень. І то я нещодавно чула, що через якийсь баг у людей почали зникати речі з цих комплектів. Тому я все-таки рекомендую використовувати в даному випадку кастомний контент. І максимум, якщо ви хочете просто, я не знаю, перетворити життя своїх сім'їв на пекло, придбати комплект Bust the Dust. Тому що це один єдиний суто геймплейний комплект. І на прикладі двох доповнень, кожне з яких коштує по тисячу гривень, я розповім, як замінити їх на безкоштовні моди. Наприклад, доповнення «Шалене закохання» ви можете замінити Wonderful Whims або Wicked Whims, оскільки все-таки в «Шалене закохання» додається ось така система того, що ви можете романсити когось, сіми можуть бути привабливими чи ні. А ось Wonderful Whims та Wicked Whims, ті самі системи присутні, і вони навіть кращі, як мені здається. Я раджу пограти з однією з цих модифікацій, в залежності від того, чи ви хочете невидний дитячий геймплей, чи ви бажаєте перетворити життя ваших сім'їв у цікаву вуху пригоду. Наступне доповнення – це у нас «Зростаємо разом», такий, знаєте, невдалий брат-близнюк доповнення Parenthood, яке все-таки я вам раджу придбати, оскільки в ньому міститься дуже класна система виховання дітей. Але все-таки я навіть не знаю, що може класного додати «Зростаємо разом», тому все-таки, якщо ви хочете якоїсь динаміки між, я навіть не знаю, родичами, то я раджу вам завантажити ось цю модифікацію на будинки для людей похилого віку, оскільки вони дають більшого реалізму від фінансової допомоги військовим, які вирішили вийти на пенсію та відправитися в найкращий luxury будиночок престарілих, або навіть ви можете дати хабар, аби свого родича закрити в цьому будиночку. Також ви можете завантажити моди, які пов'язані із дитячими взаємодіями. Я називати їх не буду, тому що я, напевно, якось складу окреме відео про такі штуки, або, можливо, навіть хтось їх зніме. А якщо вже такі є, то, можливо, я і залишу це відео в описі під цим відео, тому що я розумію, що Насправді, саме доповнення це не можна якось класно замінити, але воно саме по собі не є корисним, як мені здається. Я дуже сподіваюся, що цей подкаст вам дуже сподобався і він був для вас корисним. І я дуже сподіваюся, що вам сподобалися ці скромні таблички, тому що вони невеличкі, але вони по змісту дуже важливі, тому що я просто не хочу, щоб люди велися на гучні крики про те, що ось всі доповнення коштують сорок тисяч, oh my God! Але повірте, якщо подивитися, скільки вони витрачають на каву кожного дня протягом року, то це може вийти навіть більше, ніж за ді ел ес, та навіть за дуже класний ноутбук за цю саму ж ціну. І хочу попросити вас все-таки залишити коментар в підтримку для цього відео, поставити вподобайку чи дизлайк, та за можливості та за бажанням підписатися на цей канал. Всім па-па!